Діловий світ, змістовна Україна у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні їдемо на Хмельниччину до Старокостянтинова. Наша розповідь про унікальні послуги для дітей та молодих сімей.
Розвивати соціальні послуги для дітей та молодих сімей міська влада Старокостянтинова почала ще 10 років тому. Тоді тут з'явився центр раннього розвитку дитини. Реалізували проект спільно з ЮНІСЕФ. У 2002-му аналогів йому не було навіть у Європі. Тут разом із дітьми навчаються і батьки. За весь час існування центр підготував понад 1300 сімей.
Ну, на перший погляд може здатися, що це ніби звичайний дитячий садочок, але з 3 місяців ніде в садочок не приймають, це по-перше. А по-друге, у нас обов'язково присутні батьки, тому що вихователь під час своїх вправ, завдань, які він виконує з дітками, він коментує кожну вправу, для чого ця вправа потрібна.
Є в місті і центри реабілітації дітей з особливими потребами. Тут використовують власну інноваційну модель підготовки. Її пройшли вже 30 хлопчиків та дівчаток.
На перший погляд, може, це і мало, але для нас, як ми прослідкували цю роботу, то проведена певна дійсно з дітьми робота. Навіть є такі випадки, що наші діти поступили і навчаються. Троє дітей поступили в Ізяславський ліцей, діти пішли в школу наші з центру.
Для нормального розвитку дитини необхідно створити позитивний мікроклімат у родині, зазначають психологи антикризового центру міста. Тут працюють із проблемними сім'ями, кажуть, вмовляти людей не потрібно, приходять самі, знають, що їм тут допоможуть.
Вони прекрасно знають, що кризовий центр працює як анонімно, так і конфіденційно. Тобто їм нададуться всі послуги у тому обсязі, який людина потребує, яку сім'я потребує. І якщо сім'я побажала залишитися анонімом, вона буде, тільки про нього буде знати кризовий центр.
Міська влада планує активно підтримувати соціальні центри. Обіцяють, їх послуги і надалі будуть безкоштовні для мешканців.
Дуже важливим, на мою думку, є те, що сім'я, наприклад, яка має дитину-інваліда, може влаштувати її у центр реабілітації дітей-інвалідів. Сім'я, в якої виникла кризова ситуація, може безкоштовно отримати консультацію в кризовому центрі.
Соціальні центри – гордість Старокостянтинова. Міська влада констатує, за останні роки народжуваність тільки зростає, а кількість розлучень, навпаки, зменшується.
І продовження теми – ексклюзивне інтерв'ю з Миколою Мельничуком, старокостянтинівським міським головою.
Доброго дня, Микола Степанович. Дякую, що погодились на інтерв'ю. Буквально останнім часом археологи оприлюднили досить таку цікаву новину. Вони Довели, що місто Старокостянтинів набагато старше, ніж вважалося досі. Водночас на території міста є немало пам'яток архітектури. Варто згадати лише замок Острозьких, Водяний млин чи монастир Капуцинів. Наскільки вдається приділити увагу відновленню і збереженню пам'яток історико-культурної спадщини?
Дійсно, місто Старокостянтинів має свою древню історію, корені, які в глибині 12 століття, це що вже на сьогодні доведено, але корені багато глибші в давнину і 9 століття, 10 століття, а можливо і багато раніше, так як археологічні розкопки, історичні дослідження науковців, а також науково-практичні конференції довели, що остаточно місто засноване було в 12 столітті. Але подальші археологічні розкопки доводять, що місто має більш глибоку корінь історії своєї. Що робиться на сьогодні? Робиться нашими силами, місцевими, вже місцевим бюджетом, ентузіастами місцевими, пожертвами. Все-таки продовжується реставрація, відбудова пам'ятника замку князів Острозьких. І щороку ми маємо все нові і нові здобутки в цьому питанні. Ми думаємо, що в наступному році навіть своїми силами і коштами нам вдасться замок все-таки привести вже в його той стан, який він був першопочатково збудований і задуманий. А далі наша мета – це реставрувати вежу, Домініканський монастир і продовжувати відбудову на історичну частину нашого міста.
Як відомо, однією з найгостріших проблем у містах є функціонування житлово-комунального господарства. Я знаю, що ви людина нестандартного мислення, нестандартних підходів до вирішення багатьох господарських питань. Скажіть, або, скажімо, скоріше поділіться досвідом, чого вдалося вам досягти, скажімо, у цій сфері.
Ми пішли шляхом, ну, перш за все, дотримання законів України щодо житлово-комунального господарства, підприємств житлово-комунального господарства, а також те, що ми набули свого досвіду. Щодо дотримання законів України, то тарифи, які є в законодавстві, ми затверджуємо економічно обґрунтовані, тому що не економічно обґрунтовані підприємства не будуть, вони збанкрутують, і послуги не буде, і місто зразу буде в занепаді. Друге, що ми реально змінюємо, це те, що дає користь комунальним підприємствам. От, наприклад, один такий приклад – це надавач послуг, підприємство, наприклад, водоканал чи підприємство тепловик має довести до споживача. І ми той промежуток внутрішньобудинкової мережі пройшли через всі суди, до Верховного суду України, щоб відстояти. Тому що окремі люди, просто не люди, а політики, які шукали варіанти, щоб зашкодити місту у покращенні послуг і здешевленню їх.
Вони цим самим підбурювали людей, що це незаконно, це там неправильно і так далі. Ми довели те через суди, що це законно і правильно. І, наприклад, підприємство «Водоканал» від видобутку води до очищення стоків всі роботи проводить підприємство «Водоканал». Це дає можливість застосовувати всі технічні засоби і всі навики одним підприємству. І слюсарів не потрібно, наприклад, стільки, як потрібно їх, якби цю послугу надавав ЖЕК, як каже сьогодні в якійсь мірі законодавство, тому що воно там є двояке в цьому питанні. Крім того, також підприємство «Тепловик». І цим самим ми здешевлюємо послуги, покращуємо якість тієї послуги, яку надає те чи інше підприємство. І є повна відповідальність за якість питної води. А то не можна знайти, хто в промежутку там наносить чи забруднює чисту воду, чи не обслуговує так, як потрібно ті чи інші мережі. Скажу відверто, я не підтримую тієї державної політики щодо створення товариств об'єднання співвласників житлових будинків. Чому? Воно не на часі в Україні, тому що навіть якщо об'єднувати таке, то тариф зразу ж треба підняти, значно вищий. Все-таки в ЖЕКу є більший ресурс надання відповідних послуг.
Микола Степановичу, вже 10 років поспіль громада міста висловлює вам свою довіру. Що за цей час вже вдалося зробити і які маєте плани?
Місто змінилося, місто було бездоріжжя. Сьогодні у місті відсотків 70 гарних, хороших, більш-менш таких, ну я не кажу європейських, але нормальних доріг, по яких можна їздити, ну, тротуари і так далі, це все є. Красиві газони, красиві нас по всіх газонах квітнички. Друге, що вдалося зробити, це добудувати школу номер 3, реконструювати стадіон центральний, от зараз тільки завершили. Багато житла побудували, особливо військове містечко «Авіатор». От зараз тільки здали повністю вже 178-квартирний житловий будинок. Готуємося до будівництва ще двох 7-квартирних житлових будинків. Вчора тільки приїхав з Міністерства оборони України, де отримав підтримку в даному напрямку, тому що ми гарно з ними співпрацюємо і відстоюємо, ну, сім'ї військових, а також підтримуємо Міністерство оборони в всіх напрямках і їхніх пропозиціях. І саме цікаве, що наше головне питання – це завершити реконструкцію пам'яток історії архітектури, їхню реставрацію. Це дасть можливість туристам потягнутися до міста. І ми, да, а це бюджет міста, це розвиток міста. Друге, що є в найближчих планах, Немає його в програмі, але завершивши реконструкцію стадіону, я відчув, що ми маємо мати великий спортивний комплекс, тому що місто, яке має надзвичайні досягнення в спорті. Наша школа єдина ДЮСШ, одна з кращих в Україні. Ми нижче 10-го місця не опускались, тобто не падали. В першій десятці ми знаходимося вже понад 10 років.
Чи вдається знайти порозуміння та побудувати конструктивний діалог з обласною владою, отримати допомогу для вирішення місцевих питань?
Я в якійсь мірі політик, але коли обрали мене міським головою, я став обраний громадою для того, щоб вирішувати питання, не займатися там політичним якимось питанням, а дійсно вирішувати питання. Я знаходжу спільне розуміння, порозуміння вирішення всіх питань, тому що це потрібно громаді, і не тільки громаді Старокостянтинова, а всім громадам, а з цього складається громада Хмельницької області, тобто відповідної територіальної величезної громади. Тому всі питання, що стосуються життєдіяльності, життєзабезпечення, реконструкції, будівництва і так далі, мені вдається знаходити спільне порозуміння з головою обласної адміністрації Дукою Василем Степановичем, а також з головою обласної ради Деркотом Миколою Васильовичем. І з самими депутатами обласної ради також вирішувати ті чи інші питання і з працівниками обласної адміністрації. Я не можу ділити на політичні партії ту діяльність, яка покладена як на мене, так і, я думаю, на керівництво області.
Старокостянтинів входить до Асоціації міст України. На вашу думку, чи сприяє діяльність асоціації налагодженню діалогу між місцевим самоврядуванням та центральною владою?
Україна підписала Європейську хартію місцевого самоврядування. І я вважаю, що діалог між місцевим самоврядуванням, а також між державною владою має бути. І та адміністративно-територіальна реформа, яка планується, вона має бути заснована на місцевому самоврядуванні. Тобто місцеве самоврядування має мати більше і повноважень за Конституцією, і має основне мати фінансування. Це має бути прописано в бюджетному кодексі. Так як прописано в бюджетному кодексі фінансування охорони здоров'я, прописано освіта, так має і інші видатки, які мають забезпечити розвиток місцевого самоврядування, відбудову наших міст, розбудову, створення робочих місць і інші питання, що стосуються життєдіяльності наших населених пунктів. Має відбутися засідання Асоціації міст України, на яку я запрошений, і де будуть розглядатись якраз такі самі важливі питання щодо внесення пропозицій і реагування на ці пропозиції державною Тобто Кабінету міністрів України, а також президента України, які мають розглядати всі наші пропозиції, дослухатись до них і, звичайно, допомагати розвитку місцевого самоврядування.
Дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був міський голова Старокостянтинова Микола Степанович Мельничук.
Створення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку або американського уряду. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.